Голден. Закладка дуже хороша по Голдену. Чернівецька область. Цього року, як і минулого, проблем з закладкою немає особих. Нормування вчасне, хімічне прорідження проводили. Хотіли би внести бекана, але, на жаль, треба ще спочатку прибрати те, що є. 22 березня, хороша погодка, завтра ще тепліше буде, до 15 градусів передають. Це буде сприяти активному розвитку. Зараз якраз обробка ідеальна мідними препаратами. Якраз проводять в цьому господарстві. Фаза зеленого конуса. Це у нас гала. Тут і гала, і кілька гал є. Гала Роял є, гала Наталі. От фаза по галі. Закладка минулого року була дуже потужна. Зробили нормування. В цьому році теж закладка не менше. Гала трудяга. Кожен рік дає гарний врожай. Оце типовий зелений конус, коли вже останню обробку бажано міддю зробити, щоб не пізніше і вже такі ризики можуть бути підпалу зачатків листя, якщо більш пізні фази міддю робити. Зазвичай починають вже фази, якщо стрімко почнуть розвиватися, якщо хтось запізнився з міддю, вирішив потім обробити, то великі ризики фітотоксичності від міді, тому що зараз в сучасних технологіях всі використовують біостимулятори на основі амінокислот там, або водоростей, які якраз таки ту мідь, яка вона контактна вся є на листях, можуть так би мовити, пришвидшити поглинання її листями, за чого будуть опіки. Бачимо, що минулого року воно все прорідилося, тут що залишалося, що підсохло. Потужна закладка на цей рік по галі, як завжди. Надіємось, що буде все гаразд, буде хороша погода для нормування, яка дозволить отримати знову плоди кращої якості. Оце фаза для мідної обробки вже трошки запізно. Чернівецька область біля Хотина. Ділянка саду 20 гектарів. Оце тут інший клон гали. Ну, трошки є в рядах мішанка невеличка, попадається, може, інші клони. В цілому закладка є. Бачимо, що минулого року теж потужна була закладка, прорідження робили ексілісом з додаванням рефайну. Бо на галі все-таки рефайн треба, як і на голдені, додавати, підсилювати дію. Без нього прорідження гірше спрацьовує. Погода мінлива, сьогодні начебто показують нормально, а через 3-4 дня може спортитися сильно, то треба в нормуванні робити по галі максимальне бажано норму внесення, для того, щоб краще її прорідити. Сорт мілкоплідний. Продати, в принципі, любу галу можна на сьогодні. І 62, і 63 мм, і 70, 75. На кожен товар є свій покупець. Але бажано нормування проводити вчасно. Інакше закладка може трошки знизитись, якщо завелика нагрузка буде на наступний рік. І тут поливу нема, тут треба навпаки максимальні дози вносити по прорідженню. Це ділянка з сортом Фуджи. Тут є і Фуджи Кіку 8, і Фуджи Фубракс був. Бачимо, цього року тут закладка краща, така потужна. Я б сказав, минулого року була помірна. Ну, деякі дерева дуже слабка була, на деяких більш-менш якась нагрузка. Цього року сильніше заклала. Ну, в цілому по Чернівецькій області цього року у багатьох фуджі сильніше заклав, буде такий врожай хороший. Питання в іншому, якої якості. Ну і будемо намагатися цю якість покращити, зробити краще прорідження.
Скоріш за все буде прорідження в три етапи. Цвітіння АТС, потім ексілісом два рази. Ну, це фаза по фуджі. Вже переходить в зелений конус, переростає. Початок мишачих вушок місцями. Ідеальних 2 дня зараз для обробки мідними препаратами. Це фаза для мідних препаратів не дуже добра вже. Якщо такою обробляєте фазу, то ризики підпалу листя є певні. Якщо буде після обробки дощ, то в принципі проблем ніяких, вона змивається. Якщо не буде, то ризики дуже великі підпалів листя. Це запилювач попався тут. То він раніше зацвітає, формують пилок, щоб краще запилити ті сорти, які нам треба, де він стоїть. Ну, змочується хорошо з одної сторони. Але треба сильніше, трошки більше нормовилову. Це сорт джеромін. Ну, він кожен рік непогану закладку має, родить. Більше проблема його знормувати, і він, якщо нема поливу, посушливий рік дуже мілкий. Треба активно працювати проріджувачами, інакше будуть мілкі плоди, які нікому не треба. Цього року закладка теж є непогана, як і кожен рік. Більша проблема — це приморозки, хоча останні роки вже не така проблема. А основна проблема — це все-таки град. Для того, щоб виростити нормальну продукцію, треба протиградову сітку ставити. А це на сьогоднішній день дуже дорого. Хоча куповується дуже швидко, за 5-10 хвилин.
Сорт Симиренка. Дуже смачний, цікавий сорт для нас, але з великими проблемами. І останні 2 роки він має хорошу ціну реалізації. Але проблема тут з кров'яною попелицею більше на ньому. Не такий пластичний в прорідженні, як інші сорти, хоча не так важко прорідити його з одної сторони. І всі роки він нікому не потрібен був, тільки останні 2 роки ціна більш-менш нормальна на нього і відповідно попит, який з'явився. Чи варто його насаджувати? Ну, мабуть, в промислових масштабах ні, а для хобі ринку цікавий, для внутрішнього споживання. А внутрішній ринок у нас настільки нестабільний, що, ну, якби в промислових масштабах нема сенсу його вирощувати. Цей сорт індикатор на паршу, борошнисту росу, дуже схильний до ураження, і тому з цим сортом треба вміти ще працювати правильно. Ну і проблема основна — це з обрізкою. Зараз у всіх не вистачає робочих рук. І якісну обрізку зробити дуже важко. Якщо якісь більш-менш об'єми, то детальну обрізку майже ніхто не робить, бо людей нема. Це чемпіон. Є ураження церкоспорозом, схоже. Закладка на чемпіоні кожен рік, в принципі, непогана. Фаза розвитку зелений конус вже типовий. Закладка гарна. Минулого року теж проріджували. Кожен рік прорідження дає стабільну закладку на наступний рік, правильне нормування. Це залог успіху стабільних врожаїв і отримання якісних плодів кожен рік. Тому на цьому не варто економити. Кожне вкладення окуповується в рази.